Вчора обробляв вулики від кліща. Ось стільки кліща посипалося. Ох, ужас. Скільки багато кліща посипалося. Ужас. Ось стільки кліща у вуликах. Тепла осінь і кліща багато.
Всім добрий, добрий день. Вчора обробляв від кліща, ось стільки кліща насипалося. І це були обробки і в серпні, і у вересні. І зараз зробив контрольний. А кліща дуже багато. Тепла осінь. Зараз розплід, навірно, повиходив і повиходив кліщ. Чим обробляв? Амітразом. Ой, кожен вулик. Думаю, покажу, щоб обробляли, щоб всі обробляли, бо дивіться, що робиться. Кожен вулик, скільки кліща. Дома дивився те же саме. Ось скільки всипалося за сутку. Це вже третій місяць я обробляю і то сиплеться і сиплеться. Кожен вулик, дивіться, що ся робить. Це просто. Тут його і рахувати немає смислу. Я ще стільки кліща не бачив. То падало раніше там 3-4 з вулика. Ну щоб стільки падало, я ще не бачив. Скільки бджолами займаюся. Тут менше. Думаю, зроблю контрольну обробку. І тут, не, тут менше.
Ну теж багато є. Раніше в мене було 3-4 вулику, а зараз просто всипано. Все всипано в кліщі. Обробляйте, бо кліща дуже багато. Раніше от такі у жовтні місяці, що я обробляв, падало 3-4 кліща. Це я серпень обробляв, вересень. Обробляв 3 рази апіваролем. Та то сама картина. Контрольний ще не робив. Я вже обробляю це 8-й раз. Ну, цієї осені. 8 раз. І от як сиплеться. Це зараз повиходив розплід. І от із розплодом і те же саме і кліщ. Обробляйте, бо бджоли до весни не дотягнуть із таким кліщем. Це просто що робиться. А тут якраз обліт. У нас холодно було, вони облітаються. Буду далі обробляти, буду дивитися. Ще раз буду проходити. Це дно сітка і стільки кліща. Тут його порахувати нереально. Що робиться? Просто. Отакий кліщ. І себе за 2-3 тижні з'їло бджіл.
У кожному вулику. Судороги беруть їх. Це треба по всім писати, бо дуже багато кліща. Я в прошлому місяці, десь 15 жовтня, 20-го останній раз обробляв. А зараз ось стільки кліща. У сім'ях багато розплоду, і з розплодом і кліщ повиходив. От. Я через 3 дні ще раз пройдуся з димом. Бо це нереально, я ще таке не бачив. Скільки займаюся, я ще стільки кліща не бачив. Скільки їх штук тут у сім'ї одній. Так працює дим-пушка. Я дим-пушкою обично обробляю. Ще й живучий. Я думав зробити пролив та й закінчувати з цим кліщем. Добре, всім гарного дня, всім до побачення.